Трамп і Зеленський у Вашингтоні. Що насправді сталося? Вчорашня зустріч Трампа і Зеленського минула без скандалів, хоча атмосфера далеко не дружня. Трамп був привітний, похвалив Зеленського, його костюм і навіть сказав, що вони добре ладнають. Та за зачиненими дверима тон змінився. Видання пишуть, що переговори тривали понад дві години і були напруженими і місцями навіть некомфортними. Один зі співрозмовників назвав їх просто поганими. Трамп відмовив у передачі томагавків. Пояснив, дипломатія зараз важливіша, а далекобійні ракети можуть зірвати мирний процес. Очевидно, вплинула його недавня розмова з Путіним, який знову пообіцяв готовність до миру. Зеленський наполягав, але безрезультатно. Два лідери бачили шлях до миру по-різному. Трамп хоче заморозити війну на поточній лінії фронту. Зеленський каже, зупинитися має і Росія. Що маємо у підсумку? Зустріч не стала провалом для України. Спільний ланч – ознака високого рівня прийому. Так Трамп раніше зустрічав лише свого улюбленця, аргентинського президента Мілея. США високо оцінили українські безпілотники і готові їх купувати або міняти на щось корисне для них. Мінуси томагавків не буде, принаймні поки що. Трамп досі вірить, що зможе вмовити чи змусити Путіна зупинитися. Для американського лідера, який марить Нобелівською премією, питання справедливості не принципове. Головне – припинити вогонь, організувати зустріч Пу та Зе, укласти угоду і отримати номінацію. Тому і питання території для нього не важливе. На відміну від українців і Путіна, який досі марить повною окупацією попри мізерні темпи просування своєї армії. The Economist порахували, що за такої швидкості Росії знадобиться близько ста трьох років, щоб захопити всю Україну. Тож вангую, що Трамп не раз ще висловить своє розчарування Путіним і ще не раз змінить позицію. Відбуватиметься це у максимально швидкому темпі, бо терміни подачі заявок на Нобелівську премію спливають тридцять першого січня.